Вітаємо усіх, хто зараз дивиться Web-конференцію на сайті Regio News. Сьогодні у нас в гостях перша віце-міс Всесвіт 2011 Олеся Стефанко. Доброго дня, Олеся.
Доброго дня.
Перше запитання, яке ставить нам користувачі, звучить так. На каком сайте можно почитать ваши параметры?
Ну, звичайно, основним сайтом, на якому можна прочитати все про мене, є сайт Міс Україна Всесвіт. І якщо вас цікавлять мої параметри, то, звичайно, можете прочитати про них там. Але, думаю, за останні 2 роки мої параметри трошки змінились, тому можу сказати, що зараз вони трошки інші.
Дякую. Наступне запитання ставить Вахтанг. Расскажите, а в чем суть таких конкурсов типа «Мисс Вселенная»? Какие перспективы они открывают для вас? Какие бонусы? В чем подводные камни? Тяжело ли это или не тяжело? Как реагируют родные?
Насправді, мабуть, найбільш обідніше для мене було після того, як я виграла конкурс Міс Україна Всесвіт, те, що в Україні трошки забули зміст таких конкурсів і до них ставляться зовсім по-іншому, ніж в тій самій Америці, чи Бразилії, чи в країнах Латинської Америки. І в нас в країні їх розглядають не як конкурси краси, а як, скажімо так, конкурси на змагання знайти найкращого чоловіка. Ну, це думка громадськості, це стереотипи, я думаю, що зламати їх дуже важко. Насправді, це, можна сказати, просто спорт, тільки тут міряється не своєю силою, а міряється красою. Тому не потрібно забувати, що це, перш за все, спортивне змагання, на якому кожна з дівчат хоче доказати, що вона найкрасивіша. Звичайно, дуже важко, дуже важко в плані моральному. Коли я приїхала на конкурс «Міс Всесвіт», то перший тиждень мені було настільки важко, що я просто хотіла спакувати валізу і повернутися додому. Тому що ти відчуваєш шалену конкуренцію, ти розумієш, що навколо тебе там 90 дівчат, які готові на будь-які вчинки, тільки щоб тебе усунути з фінішної прямої. От, тому, звичайно, це залишає такі серйозні, ну, це дуже важко і морально, і фізично, але досвід, який я здобула на цьому конкурсі, він, звичайно, безцінний, мабуть, на все життя запам'ятається.
А щодо того, як рідні ставляться до вашої участі?
Звичайно, до конкурсу рідні ставились трошки негативно. Після того, як я перемогла, вони дуже раділи за мене, дуже переживали, вболівали, але кожен конкурс в нашій країні тягне за собою скандали, різні, скажімо так, неправдиві слухи. І, звичайно, моїм рідним було дуже важко саме сприймати таку інформацію, яка просочила, ну, якби, яка ходила про мене.
А що ви взагалі винесли з цього конкурсу? Як це повпливало на взагалі на світосприйняття, можливо, чи якісь на формування характеру?
Звичайно, конкурс – це дуже хороший досвід для мене, і так, це дуже хороша школа загартовки характеру, тому що дуже важко пройти було всі ці стадії, і в тобі відкривається, скажімо так, жага до боротьби. Тобто ти розумієш, що якщо я змогла виграти на таких конкурсах, то я, звичайно, зможу і в житті добитись всього, що я собі запланувала. Тобто конкурс мені дав змогу повірити в себе, в свої сили.
Дякую. Наступне запитання звучить так. Интересно, каково быть такой звездой, как вы? Вас, наверное, многие ненавидят и завидуют. А была ли у вас в детстве кличка или прозвище какое-то?
Насправді, дійсно, відразу після конкурсу відчувається дуже великий негатив до своєї особистості. Ну, мабуть, це дійсно зв'язано з певними стереотипами, які все ж таки є в нашій країні. Тому що коли ти приїжджаєш в США чи в якусь країну Латинської Америки, то тобі настільки дивно, ти там дійсно зірка, до тебе дуже добре ставляться, і там ніхто не каже, що ти там виграла корону якимось нечесним способом. Тобто вони всі дуже вболівали за мене. Саме, мабуть, закордонні мої там шанувальники, вони дали мені впевненість в собі, тому що на українських, скажімо так, завжди, коли про мене з'являлися якісь новини, я завжди читала коментарі спочатку і розуміла, що ну, українська публіка не дуже сприймає конкурси краси, і мені було дуже, ну, дуже образливо було для мене. Але згодом я, звичайно, перестала читати всякі погані відгуки про себе, тому що зрозуміла, що це, мабуть, просто зависть і менталітет нашого народу, на жаль.
Мгм. Дякую. Наступне запитання ставить Борис. Где с вами можно сфотографироваться?
<laughs> Ну, навіть не знаю. Я, звичайно, б могла розказати про місця, в яких я буваю. І надіюся, що толпи поклонників не будуть мене там чекати. Тому, якщо ви хочете зі мною сфотографуватися, звичайно, дуже люблю, коли до мене ставляться, ну так, коли захоплюються тим, чого я досягла на конкурсі. І я можу залишити свій телефон, ви мені позвоните, ми обов'язково з вами сфотографуємося.
Мгм. Дякую. Запитує Інна, вы часто сидите на диетах?
На дієтах я взагалі не сиджу, тому що я ніколи на них не сиділа і надію, що ніколи мені не доведеться на них сидіти. Навпаки, після того, як я виграла конкурс «Міс Україна Всесвіт», мені довелось набрати декілька зайвих кілограмів, щоб не загубитись на фоні пишних латиноамериканок.
І зараз на дієтах я не сиджу, навпаки, я дуже полюбляю солодке, тому мені ця моя любов до нього не дозволяє сісти на дієту. Я вважаю, що не можна себе обмежувати ні в чому, тому що, звичайно, будь-яке обмеження, воно дуже впливає на настрій, і для того, щоб був хороший настрій, потрібно їсти все, чого ти хочеш.
Дякую. Следующий вопрос задает Александра. Какие у вас планы на будущее и как видите свою карьеру?
Звичайно, мої плани на майбутнє, вони досить змінилися за останні 2 роки. Якщо раніше в мене була тільки одна мрія працювати в прокуратурі і все, я чітко йшла до неї, то зараз я зрозуміла, що все ж таки, мабуть, я зміню трошки свій напрямок. Я все ж таки хочу працювати в сфері юриспруденції і хочу все ж таки стати юристом, але хочу працювати не в державних органах, а в приватних структурах.
Мгм.
Ну, я також думаю над кар'єрою телеведучої, я намагаюся зараз її опанувати. І я думаю, поки є можливості, поки є шанс все ж таки попробувати себе в різних професіях, я буду використовувати їх.
Дякую. Запитує Вік, кто является примером для вас по жизни?
Ну, я думаю, що для кожної людини прикладом по життю повинні бути батьки. І я завжди дуже гордилася своїми батьками, і саме вони в мене клали ті принципи, яким я не зраджую і досі.
Мгм. А з відомих особистостей світових на когось рівняєтесь чи?
Ну, рівнятися, я вважаю, що не потрібно на когось, потрібно самим ставати тією особистістю, на яку будуть рівнятися. Ну, я думаю, що мені подобається Анджеліна Джолі не тільки там своєю зовнішністю, але й своїми громадськими вчинками, поступками.
Мгм.
Вона мені імпонує. Але те, що я буду рівнятися на неї, я сказати не можу.
Дякую. Наступне запитання. Ваша любимая книга, фильм, исполнитель?
Угу. Моя улюблена книга – це «Грозовий перевал» Емілі Бронте. Вона мені дуже подобається. Ну, і я думаю, що перші завоює трилогія «Міленіум» Стіга Ларсона, яку я зараз тільки розпочала читати. Я розпочала читати тільки перший роман, і він дуже захопливий, і мені дійсно подобається. Я думаю, що скоро, якщо я дочитаю його, то саме він стане моєю улюбленою книгою. Щодо фільмів, то я на диво люблю не те, що жорстокі фільми, просто я люблю детективи, із такою загадкою, коли ти не знаєш, як закінчиться фінал. І тому мені подобаються такі фільми, як «Мовчання ягнят», «Багрові ріки», фільм «Сім». Ну, вони, звичайно, дуже жорстокі, але мені вони подобаються саме своїм сюжетом.
Мгм. І стосовно виконавця?
Стосовно виконавця, ну, з цим дуже складно. Мабуть, Я слухаю дуже різну музику, і вибрати когось одного насправді дуже важко. Ну, з дитинства я люблю Вітні Х'юстон. Це, мабуть, така виконавиця, яку я почала слухати дуже-дуже давно, і ну, її пісні ніколи не набридають.
Дякую. Наступне запитання звучить так. Як ви ставитесь до того, що краса сьогодні є товаром, а термін придатності такого товару занадто короткий? Індустрія спочатку максимально використовує нове обличчя, а потім викидає його.
Ну, дійсно, це дуже болюче питання, тому що дійсно, ну, це така індустрія краси, тут нічого не поробиш. І для того, щоб не ставати таким товаром, потрібно, звичайно, крім краси, володіти чимось іншим, добиватись. Я завжди говорила, що для мене конкурс краси – це ніколи не було ціллю. Тобто для мене ціль, вона зовсім інша. Конкурси краси – це просто як засіб досягнути цієї цілі, тобто стати відомою, стати публічною і вже тоді досягати чогось більшого. Тому я думаю, якщо дійсно ставити перед собою більш високі цілі, то можна уникнути якраз цього вислову, що краса є товаром.
Дякую. Запитує Ольга, на твою думку, чому сьогодні немає культових моделей, як у 60-х, 90-х, котрі були більш ніж моделями, самобутніми образами, іконами, законодавицями стилю?
Насправді, я просто сама працювала до того, як я перемогла на конкурсі, я працювала в Мілані моделлю, і скажу, що мені було досить важко. Зараз фешн-бізнес, він, звичайно, ну, дуже важко чогось добитися, щоб дійсно стати там топ-моделлю. Я вважаю, що, мабуть, основна проблема в тому, що зараз настільки висока конкуренція, дійсно, що просто, ну, неможливо, щоб у нас була якась одна ікона стилю, тому що топ-модели, насправді, які дійсно заслуговують цього звання, дуже і дуже багато. Мені здається, що раніше професія моделі – це було щось таке виняткове і насправді не так багато дівчат працювало в цій індустрії. А зараз ця індустрія розширилась і дійсно красивих дівчат, і дійсно фешн облич дуже-дуже багато.
Дякую. Наступне запитання звучить так. Чи займаєтеся ви благодійністю?
Так, починаючи з перемоги на конкурсі «Міс Україна Всесвіт», я займаюся багатьма благодійними акціями. Ну, серед них такі, як Можливо, ви чули, що я брала участь у благодійному аукціоні «Зірки на продаж» фонду «Антиспід». На жаль, він трошки закінчився не дуже позитивно для мене. От, але це ніколи не стане перепоною, щоб я продовжувала брати участь у благодійних акціях і надалі. Я являюся учасницею фонду Наталії Водянової «Обнаженные сердца». Ми проводимо багато акцій, ну це правда в Росії. В Україні я приймала участь у благодійній акції по здачі крові. Також приймала участь в фотосесії, і фотографії, зроблені ці фотосесії, були продані на аукціоні, виручені гроші пішли на лікування дітей іпотерапією. Крім того, в своїй академії, коли я ще вчилась в юракадемії, я організовувала різні благодійні акції по збору там грошей, одягу, іграшок для дітей-сирот.
Мгм. А ще в майбутньому такі проекти плануються? Чи, може, якісь пропозиції надходять?
Ну, звичайно, я думаю, що якщо будуть такі пропозиції, я буду приймати участь. Поки що самі створити якісь благодійні акції, на жаль, немає можливості.
Дякую. Наступне запитання від Людмили. Робота з яким виданням чи агентством запам'яталася найбільше? Від кого б ви хотіли ще отримати пропозицію?
Найбільше, ну, насправді, робота там для будь-якого журналу, на будь-яких зйомках для мене дуже цікава, і я завжди отримую масу задоволення. Мабуть, найцікавіша для мене все ж таки робота на телебаченні, тому що мені дуже, скажімо так, це імпонує, і в майбутньому, звичайно, я б також хотіла спробувати себе вже не в ролі як учасника телешоу, а в ролі ведучої. Ну, найбільш запам'ятаємо, мабуть, це робота для наших українських дизайнерів, мені завжди приємно для них з ними працювати і, скажімо так, тому що я вважаю, що потрібно все ж таки розвивати нашу індустрію моди. І сама я також являюся клієнтом наших дизайнерів і стараюсь підтримувати все ж таки українського виробника.
Мгм. А в якому українському, чи є такий український журнал, в якому ви б погодилися на фотосесію з задоволенням?
Так, звичайно, є багато журналів. Це і журнал «Віва», і «Пінк», і женський журнал, і журнал «Сторі». Ну, мабуть, журнал «Сторі» мені було найбільш цікавіше працювати, тому що сама фотосесія дуже мені імпонувала, мені імпонував образ, який створений був стилістами. І я дійсно працювала із задоволенням.
Мгм. А самі ви працюєте над своїми образами?
А насправді в мене є одна маленька мрія, я завжди хотіла стати стилістом, візажистом, і я над своїм образом, звичайно, я працюю, плюс працюю над образом своїх подружок. І якщо ми там кудись збираємось, то це завжди їхній одяг, зачіска, макіяж – це моїх рук робота. Поки що так. Можливо, в майбутньому мені все ж таки я її реалізую і зможу допомагати там і зіркам гарно виглядати.
Дякую. Наступне запитання від цікавого. Що корисного ви зробили для України, на вашу думку?
Мабуть, найкорисніше, що я можу сказати, що я зробила для України, це все ж таки зайняти друге місце на конкурсі краси. Тому що я вважаю, що все ж таки слов'янська краса – це краса номер один у світі. І дуже шкода, що Україна за більше ніж 10 років, по-моєму, 15 років участі в конкурсах красоти всесвітніх, вона не займала, ну, скажімо так, достойних місць. І зайняте мною друге місце, мабуть, говорить про те, що Україну нарешті помітили, і я впевнена, що через років 2-3 Україна все ж таки займе перше призове місце на конкурсі краси. Поки що це моє найбільше досягнення для України. Звичайно, я не буду зупинятися.
А скажіть ще, під час перебування вашого за кордоном ви якимось чином взагалі намагалися популяризувати Україну?
Неможливо не популяризувати Україну за кордоном, саме тому що коли ти приїжджаєш, я дуже люблю Європу, бо часто там буваю, коли ти приїжджаєш в країну Європи, там Італію, Францію, і там просто йдеш по вулиці, до тебе підходять люди і зразу кажуть, ну, що ви або з України, або Росії, тому що це видно по вашій зовнішності. І я гордо кажу, так, я з України, і в нас в Україні всі дівчата красиві. Тому я думаю, що популяризація проходить сама собою.
Дякую. Наступне запитання ставить Грека. Соглашаетесь ли вы с утверждением, что все продаются только за разную цену? И друге запитання. Не кажется ли вам иногда, что весь модельный бизнес работает сегодня по тому же принципу, что и Петя Листерман, только не заявляет об этом в открытую, в отличие от последнего?
Угу. Ну, ми вже говорили сьогодні про індустрію краси. Якщо існує така індустрія, то я вважаю, що основним все ж таки, основний його, скажімо так, сегмент краса, її неможливо просто не продавати. В цьому я не бачу нічого поганого в тому, що ти там продаєш свою красу за певну ціну. Я маю на увазі робота для дизайнерів, робота для зйомок. Я не вважаю, що потрібно опускатися до рівня Петі Лістермана. І, звичайно, оскільки я довший час працювала моделлю, я прекрасно знаю про різні випадки. І На жаль, ну, мені здається, що потрібно просто ламати ці стереотипи, тому що дійсно в Україні дуже багато красивих дівчат, і, звичайно, наша індустрія краси могла б розвиватись так само нічим не гірше, ніж в Мілані чи в Парижі, де зовсім немає таких стереотипів про те, що там краса для того, щоб її продавати комусь за якісь гроші.
Угу.
Тому потрібно до цього йти.
Тобто то тільки в Україні відрізняється сприйняття, так?
Ну, я думаю, що в Україні і Росії вони кардинально відрізняються.
Славянське.
Ну, це просто стереотип, який нав'язаний вже давно, і його дуже важко перемогти. Я думаю, що для цього потрібні покоління, щоб перерости.
Мгм. Дякую. Наступне запитання від Лени. Як ви оцінюєте сучасну політичну ситуацію в Україні? Що скажете про зовнішні стосунки України з Європою і як оцінюєте теперішній євроазійський вектор нашої держави?
Угу. Звичайно, політика, я, скажімо так, раніше була зовсім аполітична людина, але в ході того, що я хочу все ж таки розпочати свою юридичну кар'єру, то, звичайно, мені потрібно цікавитися політикою в тому числі, тому що це досить важливо для юриста. Ну, скажу, що політика нашої країни і взагалі політики нашої країни, вони ніколи не викликали в мене якогось захоплення, і я однозначно впевнена, що нашу владу потрібно міняти, але ну, скажімо так, зміна влади потрібна із змін якихось принципів народу. Все потрібно починати з народу. І
Що зовнішні стосунки?
зовнішні стосунки, ну, <laughs> я не скажу, що я прибічник того, що потрібно там, тобто, ну, скажімо так, є ж два вектори: або Європа, або Росія. Я не скажу, що я прибічником одного з векторів. Я вважаю, що Україна повинна, звичайно, розвиватись самостійно і не переходити на там бік Європи чи на бік Росії.
Мгм. Дякую. Наступне запитання від земляка. Чи не плануються вами найближчим часом які-небудь громадські благодійні проекти для дітей чи молоді на рідній Коломийщині?
Насправді вдома буває дуже рідко, і тому я пам'ятаю, недавно брала участь якраз в нас в Івано-Франківську в заході «Молодь за здоровий спосіб життя». І думаю, що якщо найближчим часом я буду вдома, то, звичайно, я все ж таки прийму участь в якихось проєктах, тому що я являюсь членом молодіжної організації Івано-Франківська. І, звичайно, найближчим часом, якщо буде така можливість, я все ж таки візьму участь в якихось проєктах.
Дякую. Наступне запитання від Юліана. Як ви оцінюєте, як юрист, новий кримінально-процесуальний кодекс? Чи зближує нас цей документ із Європою і як потрібно, на вашу думку, якісно та кількісно змінити українське законодавство?
Ну, звичайно, новий кримінально-процесуальний кодекс, він, на мою думку, все ж таки більш гуманний, ніж попередній, який був прийнятий ще в 1960 році. І, звичайно, незважаючи на велику кількість змін до нього, він не міг відповідати все ж таки нашому сучасному суспільному житті. І, звичайно, основними позитивними моментами нового кримінально-процесуального кодексу є розширення принципу змагальності, тобто надання адвокатам рівних прав із стороною обвинувачення, що дозволило можливість більш повного захисту обвинуваченого підсудного. Також про гуманізацію свідчить пункт про те, що судовий вирок тепер не підлягає поверненню до розслідування, а в випадку, коли є якісь сумніви на користь підсудного, потрібно виносити виправдовувальний вирок. Я вважаю, що це також досить гуманний пункт. І, звичайно, примирення сторін, який став взагалі новелою в кримінальному законодавстві, і який, звичайно, нас все ж таки наблизив більше до європейського законодавства.
Угу. А якісь там негативні зміни ви бачите в цьому кодексі новому?
Негативні, ну, я, звичайно, більше все ж таки підтримую кодекс. Він мені набагато більше подобається, ніж попередній. Я вважаю, що все ж таки ці зміни, які були введені, вони будуть тільки позитивними.
Угу. І ще щодо другої частини запитання про якісні та кількісні зміни в українському законодавстві в цілому.
Ви знаєте, коли я навчалася в академії, все ж таки основними недоліками нашого законодавства є його неповнота. Тобто є дуже багато відсилочних статей, які там відсилають до інших законів чи кодексів. І дуже важко інколи було знайти однозначну відповідь на запитання. Також другою проблемою є те, що існує велика суперечність статей, тобто норми одного закону суперечать нормам іншого закону. І, звичайно, розібратися буває досить доволі складно.
Угу. І ви б якісь зміни могли б запропонувати, якби мали таку можливість?
Я, мабуть, от більш повно, я, мабуть, виключила відсилочні статті законів і більш повно відображала саме суть проблеми саме в законах.
Угу.
Дякую. Наступне запитання від Петра, студента. Зараз дуже великі йдуть суперечки щодо законопроєктів про вищу освіту. Я як студент дуже хвилююся про своє майбутнє. Що ви можете порадити як юрист і що ви робите для студентів як громадська діячка? Дякую.
Угу. А щодо громадської діяльності в сфері юриспруденції, то можу сказати, що довший час я працювала в юридичній клініці при нашій юракадемії, де допомагала людям, надавала їм безплатну юридичну допомогу. Щодо закону, то, звісно, я чула про зміни до закону про вищу освіту. Особливо мене, звичайно, збентежила пункт про те, що навчальні заклади самі визначають оплату за навчання, тобто це говорить про те, що вона може змінюватись. І, звичайно, це досить негативно для студентів-контрактників.
Мгм.
Ну, це все, скажімо так, всі недоліки законів, звичайно, це недоліки нашої політики.
Мгм.
На жаль.
А загалом до вас часто звертаються по юридичну консультацію знайомі, друзі?
Ні, насправді не часто звертаються. Я просто потрібно розуміти, що я всього-навсього теоретик, у мене ще не було практики, і тому мені дуже, мабуть, важко застосовувати все ж таки закони на практиці. І в мене ще немає того мислення, завдяки якому я б могла б зразу застосовувати їх на практиці. Тому потрібно, звичайно, для цього працювати юристом.
Мгм. Дякую. Наразі це було останнє запитання від наших користувачів. Можливо, у вас є ще кілька слів, якихось побажань для слухачів, глядачів, всіх, хто долучився до конференції.
Спасибі за запитання, мені дуже було приємно на них відповідати. І хочу побажати, щоб все ж таки ви не були підвладні стереотипам, щоб ви покладались тільки на свою думку. Спасибі.
Мгм. Дякую вам. Зараз ще раз глянемо. Ага. Ще в нас з'явилось одне запитання. Навіть не запитання, а побажання. Процитуйте на завершення, будь ласка, ваш улюблений вірш.
Мій улюблений вірш. Насправді я сама пишу вірші, тому я, мабуть, краще процитую один із своїх віршів.
Угу.
Вони мені просто ближчі. Знімаю маску, відмовилась від ролі. Я вже не граю, сили вже нема. Я так втомилась, втомилась бути актором, маріонеткою, та нею я й була. Ну, це не цілий вірш, я думаю, цього достатньо.
Угу. Там якісь дуже знакові слова. Якийсь певний період життя.
Ну, да.
Так, тепер це вже було останнє повідомлення.
Це все. Угу.
Дякуємо вам.
Спасибі вам.
На все добре.